Попри пандемії та обстріли, попри блекаути і навіть в окопах вони продовжують свою справу – навчати нові покоління українців, які знатимуть свою історію і мову. Розумітимуть, що освіта будує, а невігластво породжує хаос і терор. Нещодавно в Україні відзначили найкращих педагогів на церемонії Global Teacher Prize Ukraine. Її влаштовують щороку, аби подякувати освітянам за роботу і показати, наскільки вона важлива. Переможцем у номінації «Молодий вчитель» став двадцятитрьохрічний викладач зі Львова Петро Сітек. Він вірить, що саме освіта змінить світ.
Петрові двадцять три, і він вчитель. У мої учнівські роки таких молодих викладачів не було. У його школі теж, каже Петро, може, тому й став педагогом, щоправда, у приватному львівському закладі. Його тут знають і люблять усі діти.
Ви найкращий реально вчитель. Та бажаю, бажаю ще більше нічого.
А переміг Петро Сітек у національній премії Global Teacher Prize Ukraine. Його обрали за новітні підходи у викладанні. Тепер він найкращий молодий вчитель країни. І відзнаку про це одержав з рук першої леді Олени Зеленської.
Вітайте. Петро Сітек, місто Львів.
Ваші оплески!
Петро, чекаємо.
Незважаючи на те, що я вчитель дебатів, дивіться, як трясуться мої руки.
Петро викладає дебати, які, на його думку, важливі для формування особистості учня. Це не лише про навики публічних виступів, але й про вміння критично мислити, аналізувати і перевіряти інформацію, що у часі війни особливо важливо.
В п'ятому класі ми почали курс дебатів чотири роки тому, і вже от четвертий рік він у нас є в п'ятому класі. Він триває півроку. Суть його якраз дати ці навички. Ми також робимо кожного року турнір, де учні мають можливість себе проявити. Це, по суті, кінцевий продукт. Ми хочемо, щоб це виглядало класно і цінно для них, щоб вони розуміли, що це вау, що це важливо.
Петро певен, мета вчителя не виховати учня, а підсилити його особистість, створити комфортне середовище, в якому дитина розкриється. Тож уроки дебатів часто минають у неформальній атмосфері.
Дайте мафію. Кого ж тебе?
Я шериф і пан Петро Мафія.
Я не вірю, Солі. А що ви взяли, що вона шериф?
Мені дуже сподобалося, і я почерпнула те, що якщо ти ведеш думку, то не треба її просто кинути, а що треба її взяти і довести до кінця.
Деякі вчителі бувають, якщо ти щось не зрозумів, ти, тобі страшно питатися, тому що е, на тебе ще накричать, а з паном Петром такого немає. Ну, він класний, він е, вміє, вміє говорити з учнями.
Навчились більш вільно висловлювати свою думку, ніби нікого не перебивати, хай кожен скаже те, що він думає. Це як в мафії.
Також Петро має курс менторства, тобто наставництва. Він і сам ментор. Це як класний керівник. Він певен, діти мають що сказати і хочуть бути почутими, а також прагнуть підтримки й віри в них. Через менторство учнів навчають взаємодії одне з одним, із дорослими і ще відповідальності. Петро переконаний, що варто змінювати підходи до освіти, бо головне не знання, які дають у школі, а те, яких особистостей там допомагають формувати.
Власне, за новітні методи викладання його й визнали найкращим молодим педагогом.
Що молодих вчителів важко заманити до школи, так? І я вже завжди говорю, якщо цей вчитель є в школі, значить це вчитель на своєму місці. Він настільки зумів почути їх, стати їм авторитетом. Не тому, що я є вчитель і тому, що я є ваш ментор, а тому, що я є ваш друг, тому що ви можете мені довіряти, тому що я довіряю вам.
Петро передусім прагне, аби його учні виросли щасливими людьми. Не дивуйтесь, він навіть викладає щастя. Найкращий молодий учитель переконаний, освіта може змінити і таки змінює цей світ.
Те, чого ми навчаємося, на основі яких цінностей, впливає на те, якими ми виростемо, на яким виросте молоде покоління, а те, яке буде це молоде покоління, такими і буде ця країна. Мені хочеться жити в класній країні, в економічно багатій країні, в країні, де люди мають цінність, поважають один одного. І тому тут така, можна сказати, егоїстична мета, щоб десь крок за кроком так і сталося.
Такі премії дуже цінні, адже популяризують роботу вчителів, особливо молодих, яким деколи бракує мотивації. Окрім відзнаки, Петро Сітек отримав мільйон на втілення освітньої мрії. Кошти інвестує в проєкт про щастя. Але не таке, що для кожного своє. Йдеться про те, як можна стати щасливішим завдяки конкретним діям та порадам. Цим проєктом ділитимуться з учнями та вчителями передусім Харківської, Херсонської, Запорізької та Миколаївської областей. Ніна Сукач, Юрій Маковецький. Програма «Очі».